Ласкаво просимо на наш канал. У цьому відео ми переглянемо результати повторних матчів одна четверта фіналу Ліги націй УЄФА, а також побачимо список найкращих бомбардирів турніру та матчі наступного туру. Приєднуйтесь! Найкращим бомбардиром змагання є Віктор Гьокерес із Швеції, який забив дев'ять голів. Давайте подивимося розклад матчів наступного туру. Хочу дізнатися про вас більше. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та яка ваша улюблена збірна. Не забудьте підписатися на канал та переглянути інші відео. До наступного відео.